Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Працюємо, обслуговуємо своїх безхвостиків і повертаємось до найбільш актуальних запитань, які йдуть безпосередньо від вас. Друзі, питання стосовно предстартового комбікорму від компанії Newfeed, де замовити, як замовити, друзі, контакти Ігоря, менеджера, який займається реалізацією їхньої продукції, залишу в описі. Будь ласка, звертайтеся, він на всі ваші питання відповість, так як я не знаю, є в них доставка Укрпоштою, чи Новою поштою, чи є автомобільна доставка. Знову ж таки, безпосередньо мені дуже зручно до них добиратися, тому що локаційно вони зовсім недалеко від нас знаходяться. Новий, один із самих найбільших комбікормових заводів, який побудований в Україні, буквально нещодавно відкритий і запущений, реалізовує великий спектр своєї продукції, предстартові комбікорми, БМВД, премікси як для свиней, так є величезний спектр продукції і для корів. Так що, кому потрібно, контакти залишу, звертайтесь, на всі ваші питання з превеликим задоволенням дадуть відповідь.